Вот тобі 10 і злий смайлик. Це вообще якийсь капець. Так, пишемо ко. Боже, ко. Ре. К. То. Р. Боже. І вот так от пишемо. Все коректно у нас. Так, далі. Вот далі у нас Катя. Я перепутала всі ім'я. Там я пішла трошки не по списку. Так що і те, що я назвала тоді ім'я, взагалі їх не було у нас. Так, правильно. Катя у нас дуже, у нас вона відмінниця, в неї немає ні одних помилок. Так, ми не прочитаю це. 21 жовтня, домашня робота, приклади 4. Ну, взагалі, почерк шикарний. Так, 39 відняти. Правильно, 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 правильно. Пишемо супер відміну. Супер відміну. Да, в мене такий почерк. Так. Просто. Катя, молодець. Так, тут написала вона Катя, а я тут Мо О Д. І перенесемо сюди. Боже, що в мене з почерком? Так, все. Так. На цьому домашні роботи закінчені. Чекаємо завтра. Всім привіт, це влог вчительки. Тут все мої журнали, зошити. Так, це ще перевірила. Так, це мені подарували подарунок. Так, мій пенал, мені треба поставити його на свій стіл. А мій стіл знаходиться отут. Так, ось сюди книжки, це всі мої, я їх навчаю по них. Так, журнали тут мої, тут все моє.